Також, якщо вже в цій темі краще розкрити, це я чув також від певних представників певної течії іудаїзму і від деяких католицьких ми священиків це можемо чути, особливо на Заході, про те, що, наприклад, ця заповідь старозавітня, що чоловік нехай не лягає з чоловіком. Так? Якщо хтось ляже чоловік з чоловіком, ну, тобто чоловік, якщо буде мати статеві стосунки з іншим чоловіком, то його треба побити, каменувати.
Угу. Стосунки з чоловіком, так. Там, так, так, так.
І вони кажуть, так виясняють, що насправді тут йшлося про, одні кажуть, що це храмова проституція була осуджена, інші кажуть, що тут йшлося про насилля, коли це було недобровільно. А якщо це любов, вони кажуть, Бог є любов, якщо це було по згоді, якщо це по взаємній любові, якщо людина ну такою народилася, як вони кажуть, що от її тягне не до жінок, до чоловіків, то Бог не міг ну, людину за це карати. Тому застосовувати це місце писання до того, щоби взагалі відкидати гріх, так, гомосексуалізму, не можна, вони кажуть.
Ну, то вже є інтерпре...
Його треба вибірково. От як людині розібратися?
то вже є інтерпретація.
Так.
Текст є дуже чіткий. Якщо людина має статеві стосунки, чоловік з чоловіком, Бог того не одобряє. А в Старому Завіті є ще сказано в книзі Левітів такого каменувати. І усунути зло спосеред народу.
Але, може таке...
Бо знову толерування таких звичаїв приводить до того, що гріх побільшується.
Угу.
То говорить навіть святий апостол Павло, чи ви не знаєте, що трохи дріжджів ціле тісто зробить, щоб ціле тісто викисло.
Але вони акцентують на любов.
Недобрі звичаї нищать людину.
Вони кажуть, що теж, якщо це добровільно, і тут є любов, і людина має так, такою народилася.
Ну,
Ніби несправедливо від неї вимагати те, чого їй не, для неї неприродно.
знаєте, то Святе Письмо про таке не говорить. Святе Письмо ніде так не пояснює. Якби хоч було якесь одне місце, де би можна дійсно сказати, що так є, ну, то я би ще приймав. Але всюди є ясно сказано, таке ні. Бог сказав таке ні.
Ну і в Римлянах,
Так само, як зі звірами, також ні.
і так.
Бо там є воно і все в тій самій категорії.
Ну так. Ну і в Новому Завіті, я пригадую, Павло до Римлян також пише, що це в першому розділі
Так. Чужу, той, мужеложці, до ця, не дуріть себе, бо такі, такі, такі там мужеложці між ними не ввійдуть до Царства Небесного.
Царство